Шановні друзі, давайте заповнювати цей календар разом. І нагадую, Соломія, не дивись, для тебе це сюрприз. І так, <clears throat> продовжуємо загалом тему чоловіки, що ну, дівчаткам треба робити подарунки. І це буде ювелірний календар. Тут змішано золото, срібло різне. У нас є двадцять чотири тих шкатулочки, ячеєчки, не знаю, ось такі от. І кожну потрібно щось положити. Тепер, відповідно, давайте подумаємо, що має бути першим. Що потрібно, от коли перший раз буде діставати, така, типу, вау. Не знаю навіть що. О, давайте на перше покладемо кулончик біколор з камінчиком. Дивіться, який красивий. Ну, знову ж таки, не завжди буде правильно фокусувати, тому от, ось такий от кулончик. Симпатичний. Ми його, відповідно, кладемо сюди. Раз, ячеєчка, і засовуємо. Тепер давайте ячеєчка номер два. Так. Там був кулончик, давайте тепер сережки. Ось такі от сережечки. Типу як зірки, бачите? Це у нас буде під номером два. Зазвичай наоборот розпаковка, да? А тут запаковка. Ну, поки пакуємо, нагадую ще раз, що дійсно, на жаль, знаєте, як там з різних планет чоловіки і жінки, і, можливо, для вас декого здається це все смішно, смішним, але для них це має значення, серйозно. І це не обов'язково мусить бути супердорогі речі, так? Ви навіть якщо підете, то, не знаю, в Росман чи в Дем в Німеччині, то не піде дешеві срібні вироби і так далі. Тут йде мова про час, да? Так, з перстеньок з камінчиками. Тоже красивий. Ту-ту-ту. О! То був дивіться. Кульчики. Дуже гарні кульчики. Ляпота. Якщо маєте гроші, не знаєте, як то робити, можете завжди за консультацією до ювеліра звернутися. Якщо хороший ювелір, як в мене, то не надурить. О! Пам'ятаєте номер один? Дивіться. Дивіться, яка красота. Сережки теж. Прям гарно. Уявляєте, двадцять чотири шкатулочки, двадцять чотири дня заряду позитивної енергії. О! Брутально. Може бути погано видно.
Таке досить цікаве. І таке досить брутальненьке. То все дуже різне. Все дуже різне. О! Милашне. Таке. Золоте сердечко з камінчиком маленьке. Так, добре. Так. Біжутерії тут немає, якщо. Кулончик такий симпатичний. <clears throat> То були кулончики. Давайте тепер знову сережечки. Оп. Дивіться, які шарики. Гарні. Для тих, хто буде писати за на рахунок там, а чи є сертифікати і так далі. Все є. Я ж не буду сюди пакувати. Сердечко. О, дуже гарне колечко. Фокусуйся, брат. Не хочу. Отак. Коротше, золоте колечко от з камінчика. Це не що? О, це кулончик. Таке А С М Р. Заповнення календаря. Це у нас дванадцятий номер. О, це я вибирав теж, мені дуже сподобалось. Мені це дуже сподобалось. Нагадує фільм «Титанік», як там було «Серце моря», щось таке, от щось мені таке нагадує. Ну, мені прям сподобалось. Напишіть, як там в «Титаніку» воно називалося. А, і там зверху ще камінчики знизу. Коротше, дуже таке солідне, солідне. Так, що там? О, це мені теж сподобалось. Попробую якось так акуратно. Так, тепер у нас п'ятнадцятий номер. Не влізе. Добре, що я взяв за запасом.
Окей. Я, до речі, не пам'ятаю, де срібло, де золото. Не суть. Как говорится. Тоже в бумагах є. Так, воно теж не, не дуже, не дуже влазить. Блін, прикольна штука. Пакують. О, перстеньок. Ну, воно фокусує погано тут сорян. Ну, такий перстеньок. Це у нас шістнадцятий номер. Кстати, от кому що найбільше сподобалось, напишіть номер в коментарях, цікаво. Або хто вважає, що все взагалі херня. О. Поняли? Коротше, кулончик, сердечко і всередині каміння. Прикол. Це у нас сімнадцяте. Саме круте треба лишити на двадцять четверте. Я вже знаю, що я лишу на двадцять четверте. Нота. З камінчиком. Типу, музична. Окрім цього, вже там, типу, у нас... Я взяв більше, мені більше сподобалось виробити, я так просто дарив. Такий от кулончик прямокутний. Товстий. Нічого такий. Двадцяте. Двадцяте. Попробуємо оце. Чи влізе? Ні. Безполезно. Такі великі не влазить. О! Ось це дуже гарно. Ту-ту-ту. двадцяте. Двадцять перше. Останніх чотири. Останніх чотири, а в мене лишилося ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять виробів. І я вже десь чотири чи п'ять подарив. Коротше, щось я забагато взяв. Ну, але ліпше забагато, чим замало. Взагалі на, на дівчатах, на коханих, на доньках економити не можна. Погано кінчиться. Так.
Щось не витягується після того, як я засунув. Мені здається, що там... Коротше, ота упаковочка пластмасова чуть-чуть залізла. А ні, воно пусте було. То просто так важко йшло. Все. Тепер потрібно щось таке, що влізе, і щось гарне. Оце я хочу на кінець, я вам покажу, що я хочу на кінець. О, дивіться, який. Коротше, такий маленький жовтий камінь кулончик. Ну, гарний. Це ми поставимо. Тепер, що ж таке взяти на, на останнє? Червоний камінчик маленький. Біле золото. Акуратне, мінімалістичне, гарне. Тепер оце прикольно поставлю. Такі дві. Таке важкеньке. Дві вишеньки. І тепер останнє фінальне, двадцять четверте. Я навіть вам розпакую показати. Мені це дуже сподобалось. Це з, з золото, з гранатом. Дивіться. Мені дуже подобається. Кулончик який. Ну, прям заліпательний. І він десь тут має відкриватись. От. Відкривається, можна фотографію поставити. Капець гарний. І там може бути фотографія. Так що... Як на останнє мені подобається. Головне, щоб влізло. Блін. Будь ласка, влізь. Пожалуйста. О. Влізло. Ну, от і все. От і наш адвент-календар готовий. Тепер тільки батарейки треба, і він світиться. І маємо шикарний подарок. Єдине, що в мене лишилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять виробів ще лишилось. Відповідно, ну що, В принципі, подаруємо окремо. Зазвичай, типу, ну, знову ж таки, я знаю, що є, наприклад, і жінки, які люблять поводи, да, там якісь там, щоб то була якась подія. Я по датах, по тому всьому, я взагалі не бум-бум. Я просто кожен тиждень щось дарую, типу, так, прив'язки до дат в мене немає, бо, ну, і не запам'ятовую, і не бачу сенсу. Типу, ну, якщо може бути свято там кожен тиждень чи кожен день, то чи ні. Але, ну, прикольно вийшло, я задоволений, і вам, е, хлопцям, рекомендую, якщо ви хочете якийсь такий вагомий прикольний подарок зробити, тема топ. Ну, або ні, от зараз дівчата в коментарях скажуть. Ну, па-па.